Привіт усім песобатькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми з Руді розглядаємо та дегустуємо ласощі для собань від Gosbi. Gosbi's Objective – це лінійка багатофункціональних ласощів, тому смачненьке знайдеться і для особливих потреб вашого дорослого гавчика чи песомалюка. До того ж, частування є беззерновим, тому підійде улюбленцям зі схильністю до алергічних реакцій та при непереносності глютену. Апетитні шматочки смаколиків є напіввологими, тому легко жуватимуться, а зручне і придатне до перероблення пакування із зіп-замком чудово збереже аромат і свіжість ласощів. Тож давайте швидше розглянемо їх. Ласощі з гіпоалергенним м'ясом індички для дорослих собак із надмірною вагою та схильністю до ожиріння. В одному шматочку смаколиків всього шість калорій, проте водночас вони мають високий вміст протеїну з необхідними амінокислотами, наприклад, L-карнітину, що стимулює прискорене розщеплення жирових клітин і виділення енергії, а також позитивно впливає на серце звірят. А ще втраті зайвої ваги також сприяє високий вміст клітковини з овочів, фруктів і псиліуму. Другі – це ласощі зі свіжим м'ясом курки та лосося. Вони розроблені для підтримання здоров'я зубів і ясень у собак середніх і великих порід. Зокрема, частування запобігає відкладенню зубного каменю і допомагає у боротьбі з неприємним запахом із ротової порожнини. Свіже м'ясо курки та лосося є якісним джерелом тваринного білка та омега три. Вони знижуватимуть запальні процеси в тканинах і поліпшать обмінні процеси. У смаколиках є дуже цікаві водорості – аскофілом нодосум, які діють як біоактиватор метаболічних процесів, покращуючи здоров'я ротової порожнини. Наступні смаколики із м'ясом курки для цуценят. Тут ціла купа корисностей для організму песу-малюка. І свіже м'ясо курки як джерело незамінних амінокислот, необхідних для набору м'язової маси та зміцнення опорно-рухового апарату. І олія морських водоростей для нормального когнітивного розвитку та навчання звіродитини. І ще додавання курячої печінки для поліпшення смакових властивостей. Також частування дбає і про нормалізацію кишкової флори у період відлучення від молока матері завдяки додаванню пивних дріжджів. Наступні ласощі із свіжим м'ясом ягняти. Якщо ви пет-батьки дорослих собань чи улюбленців похилого віку з розладами здоров'я кишечника, такі смаколики можуть стати гарною профілактикою. М'ясо ягняти вважається гіпоалергенним, тому легко перетравлюється та має високу засвоюваність. Крім того, частування сприяє і відновленню нормальної бактеріальної флори кишечника, зокрема після лікування антибіотиками, чи при розладах травлення. А ще в якості пребіотиків у ласощі доданий інулін, що сприяє зростанню корисних для організму біфідо і ацидобактерій. І останні смаколики – це смаколики зі смаком курки та лосося. Такий різновид підійде для підтримання та відновлення зв'язок суглобів у дорослих собак та улюбленців похилого віку. Як ми вже згадували, свіже м'ясо курки та лосося є якісним джерелом тваринного білка та омега три, що знижують запальні процеси в тканинах. У смаколики додана і яєчна мембрана, яка активно зменшує біль у суглобах та покращує їхню рухливість. А зеленогубі мідії забезпечують організм хондроїтином, незамінним компонентом для здоров'я та відновлення зв'язок і суглобів. Тож, якщо ви шукаєте смаколики для індивідуальних потреб вашого песика, котрийсь із варіантів від Gosbi може чудово підійти і забезпечити собаням звіряче щастя без обмежень. Детальніше ознайомитись із частуванням ви можете на нашому сайті чи в додатку Pethouse. Не забувайте тішити обожнювану пузяку чимось смачненьким. А щоб точно бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наші соцмережі. Бажаємо вам з Руді смачних частувань і до наступних зустрічей. Па-па!